Доброго дня! Я Жанна Бланк і мій YouTube канал. Що пропонує Ізраїль для українських біженців? Як можна зараз тільки нам, українцям, сьогодні офіційно перебувати і працювати в Ізраїлі? Чому в Ізраїль роботодавці не хочуть офіційно брати на роботу біженців? А саме цікаве, як завжди, в кінці мого відео. Ми з моїми партнерами з Ізраїлю пропонуємо програму по приїзду і працевлаштуванню в різних містах Ізраїля, саме для громадян України. Цікаво? Тоді дивіться до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночки і лайки, пишіть свої питання, коментарі, я з радістю відповім на них. Дуже вам хочу бути цікавою і корисною в наш складний час. Кожна людина повинна хоча б один раз в своєму житті відвідати Ізраїль, особливо його серце, місце Ієрусалим, стіну плачу та багато чого дивовижного. Це таке святе, намолене місце і має таку колосальну енергію життя. Ви начебто розчиняєтесь там. Ви побачите старовинну культуру, храм Господній. Навіть невіруючі люди зможуть знайти тут умиротворіння, натхнення. Кожен може отримати те, про що його душа мріє. Я мала таку можливість відвідати Ізраїль і декілька його міст. Хоча, на жаль, мені довелося потрапити в Ізраїль не як турист, а в зв'язку з своїм лікуванням в онкологічній клініці. Але той час, що я жила в Ізраїлі, для мене пройшов як у раю. Хоча в мене в душі було стільки страху і стільки переживання, що не передати вам. Так от і зараз у нас війна. І гонить людей по всьому світу. Але ми можемо, незважаючи ні на що, продовжувати жити, мріяти, планувати, відвідувати якісь цікаві видатні місця. А саме головне – мати можливість працювати і перебувати офіційно будь-де. Ми, українці, сильна нація. І всі країни світу відносяться до нас з повагою і дають зелений коридор. Це так важливо для нас сьогодні, ця така підтримка, величезна підтримка всього світу. А тепер я хочу поділитись з вами маленькими цікавинками про Ізраїль. Ізраїль – це єдина країна в світі, де жінки призиваються у військову службу. І це дуже почесна служба в Ізраїлі. В Ізраїлі найвищий у світі відсоток людей, які мають вищу освіту. Маленькі помідори чері були виведені саме в Ізраїлі.
Робочий тиждень в Ізраїлі починається з неділі і закінчується біля 15:00 у п'ятницю. Субота – це вихідний день. Для всіх це шабат. Все зачинено, громадський транспорт не працює. Навіть по телефону в цей день можна зателефонувати будь-кому і можуть не взяти слухавку. Ті магазини, які працюють у суботу, то навіть сплачують податки додатково. Майже всі дерева в Ізраїлі посаджені людьми і ростуть на капельному зрошенні. У грудні середня температура в день складає десь 20 градусів тепла. І люди ходять вдягнені хто в чому. Одночасно можна побачити людину в шльопанцях і шортах, і в чоботях, і в шубі. І ніхто один на одного не реагує погано. В Ізраїлі, крім євреїв, живуть представники ще близько 70 національностей. Ви уявляєте, така маленька країна, а скільки різних людей. Ізраїль – свята земля, маленька країна, але з великими можливостями. Зовсім не так давно, лише до повномасштабної війни в Україні, заїхати в Ізраїль людям з України було практично неможливо. Ізраїльський кордон самий складний. Можна було купити недешеву путівку до Ізраїлю, а вас все рівно могли висадити з літака по будь-яким причинам. Але зараз, під час війни, все змінилось і тільки для українців, для українських біженців. Виїхати в Ізраїль можна зараз по закордонному паспорту будь-якому, або це біометричний паспорт, або простий. Спочатку на 3 місяці, а потім вам будуть подовжувати строк перебування в залежності від того, як ви заїхали, або по запрошенню, або як турист. Про це далі більш детальніше. Посольство України в Ізраїлі повідомило, що на час воєнних дій нашій країні досягнуто ряду домовленостей. А саме, після 24 лютого було отримано позитивну відповідь від ізраїльської сторони щодо представлення дозволу на працевлаштування українців, що приїхали в Ізраїль напередодні війни та вимушені були залишитися, а також для тих, хто в'їхав в Ізраїль уже після 24 лютого. Крім того, ці категорії громадян мають можливість отримати базове соціальне страхування.
Але що ж робити, якщо ви не маєте єврейських коренів або права на репатріацію? Ви можете заїхати в Ізраїль по наступних умовах. Перше. Це українці, що мають родичів в Ізраїлі, можуть отримати туристичну візу, якщо їх родичі нададуть офіційне зобов'язання, що вони готові поселити вас в Ізраїлі, подадуть заявку о наданні статусу біженця та запевнять, що ви покинете Ізраїль одразу після закінчення війни. Друге. Запрошення для українських громадян, що не мають родичів в Ізраїлі. Кожен ізраїльтянин, що хоче запросити українця, повинен заповнити спеціальне зобов'язання на сайті МВС, в якому він зобов'язується піклуватися щодо житла та нести всі витрати гостя та його сім'ї. Якщо запрошеній особі з України раніше було колись відмовлено у в'їзді в Ізраїль ще до війни, можливо, буде необхідно сплатити гарантійний банківський внесок на рахунок МВС Ізраїля у розмірі 10 тисяч шекелів. Тобто зараз українці можуть приїхати і офіційно проживати і працювати в Ізраїлі навіть тоді, коли їм було відмовлено у в'їзді раніше в Ізраїль. Це дуже важливо. Третє. Українці, що не можуть отримати запрошення від ізраїльського громадянина та не мають права на репатріацію, можуть в'їхати в Ізраїль як туристи. Але якщо працівники прикордонної служби не будуть підозрювати у намірі незаконного переселення у Ізраїль. 3 квітня цього року, 2022, туристична віза українців в Ізраїлі буде подовжуватися автоматично, без необхідності подачі спеціального замовлення в МВС. Власникам туристичних віз дозволено працювати офіційно в Ізраїлі. Це також дуже важливо на сьогодні. Ще є важлива така інформація, яку повинні знати українські біженці, які приїхали до Ізраїлю, що вони можуть працювати в Ізраїлі по туристичній візі і мають такі ж самі права, як і кожен інший працівник в Ізраїлі. А Тобто, значить, страхування, відпустки, вихідні та допомога працівникам від роботодавця буде теж така сама, як і для працюючого громадянина Ізраїля. Чому в Ізраїлі роботодавці не дуже охоче приймають на роботу офіційно біженців? Я вам відкрию зараз маленьку таємницю. Особам, які попросили статус біженця в Ізраїлі, передбачені навіть додаткові відрахування від роботодавця. А саме, для них законодавством передбачена та діє спеціальна накопичувальна програма. За умовами цієї програми роботодавець має відраховувати 16% від суми заробітної плати працівника за візою 2А5 на окремий накопичувальний рахунок до МВС Ізраїлю. Уточнимо, що 16% не віднімається від зарплати працівника, а додається роботодавцем понад цю суму із власних коштів. Ця сума, яку ніби відкладає для працівника роботодавець 16% від місячної заробітної плати. Коли біженець залишає Ізраїль, він має отримати всі перерахування на його ім'я. Тому, як ви вважаєте, кого візьме собі на роботу роботодавець? Людину, яка живе в Ізраїлі, громадянина Ізраїля, або біженця? Ну, ясна річ, що він захоче вже платити менше. Це тільки тих людей, які мають якісь спеціальності вузького профілю, можуть знайти офіційну роботу. Або, може, вам повезе, або ви, може, зможете знайти якогось знайомого роботодавця. Тобто це можливо, але в більшій частині випадків то це зробити на сьогодні дуже складно. Ну, я хотіла вам повідомити цю інформацію, щоб ви були, скажімо, озброєні. Якщо знаєш всю інформацію, знаєш, як діяти наперед. А тепер саме цікаве. Програма, яку ми маємо зараз по Ізраїлю. Ми співпрацюємо вже більш як 12 років з ізраїльськими партнерами по працевлаштуванню людей з України в Ізраїлі. Зараз ми маємо програму для працевлаштування жінок з України в різних містах Ізраїля. Саме тільки в Ізраїлі сьогодні ми можемо отримати одні з найвищих заробітних оплат. Це в середньому десь складає 2,5 тисячі доларів у місяць. Наша програма ще має таку можливість, що Наші працівники можуть проживати і харчуватись за рахунок роботодавця. Ми гарантуємо роботу на довгостроковий період в Ізраїлі, організовуємо повний супровід людині. От, про всі подробиці ви можете ознайомитися в нашій групі у Вайбері. Посилання ви знайдете під нашим відео. Ну, тепер давайте підведемо підсумки всього нашого відео з вами ж сьогодні. Українці, які приїхали до війни або також після війни, після 24 лютого в Ізраїль, мають право на офіційне працевлаштування в Ізраїлі як біженці. Ці категорії громадян можуть отримати також базове соціальне страхування. Заїхати в Ізраїль зараз можна або як турист по будь-якому туру, або як гість по запрошенню від родичів або знайомих. Якщо ви їдете по запрошенню, то той, хто вас запросив, зобов'язаний офіційно вас поселити як біженця, а потім, після закінчення війни, ви повинні обов'язково виїхати із Ізраїлю. Це буде контролюватись в Ізраїлі, ви повинні про це пам'ятати. Якщо ви їдете як турист, то можете також залишитись, і ваша туристична віза в Ізраїлі буде подовжена автоматично. Власникам туристичних віз дозволено також працювати в Ізраїлі офіційно. Роботодавці в Ізраїлі не дуже хочуть брати до себе на роботу біженців, тому що за них додатково повинно платити вони 16% своїх особистих коштів. І останнє. Ми пропонуємо вам нову цікаву програму по роботі для жінок в Ізраїлі. Всі подробиці по цьому питанні ви можете знайти у нашій групі у Вайбері. Посилання є під нашим відео. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Пишіть коментарі, ваші питання, діліться своїми досвідом або своїми цікавими історіями, а також пропонуйте свої теми, які ви хотіли почути в моїх нових відео. Буду вам дуже вдячна за лайки і підписку, а також за рекомендації мого каналу своїм друзям та знайомим. До нових зустрічей! Слава Україні!